Доброго дня, пані та панове. двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходжусь на, е, на перетині вулиці Козацької, начебто, і не знаю, то яка вулиця. Вулиця Маричанська. На вулиці Маричанської. Тут е, по-варварськи було обрізано дерева в так званій боротьбі з омелою. Е, по-варварськи знищуються фактично і доводяться до е, страшного стану дерева. Показую вам відео, як це відбувається е, в район Маричанська, вісімнадцять. Ось дивіться, скажімо так, ось е, скільки гілок по-варварськи, он дивіться, що залишилось від тих дерев. По-варварськи просто рубають, місця зрізу нічим не обробляють, так і залишилось все. От дивіться, все це поле, вся ось ділянка при- приблизно е, сорок-сорок п'ять метрів. Вздовж паркану лежать дерева, е, тобто гілки величезні, он, дивіться. І от заради якоїсь он маленької омели, ось вона омела, зрізали двохметрову гілку в одному місці, двохметрову гілку в іншому місці. І так далі, і так далі. Дивіться, що відбувається, блін. Дебіли якісь повигадали, скажімо так, різати омелу. Дивіться, два метри гілка, на ній одна омела. два метри гілка. Знову двохметрові гілки. І так далі, і так далі. Дивіться, яка фігня, скажімо так. Придурочні, скажімо так, не вміють доглядати за зеленими насадженнями. Ось, дивіться, на це деревце один стовбур залишився. Бачите? Гілок взагалі нема. Один стовбур, гілок нема. І так далі. Отакі у нас дебіли, скажімо так, які е, не вміють доглядати за зеленими насадженнями. Не доведено ніким, що омела е, є аж таким шкідником, з яким треба боротися, бо дерева з омелою живуть, доживають там до сторічного віку. А у нас знищують дерева.